4 яйця, дрібка солі, 250 мл молока, 50 грамів цукру. Якщо ви любите солодке, то можна додати 100 грамів цукру, щоб було більш солодке. 100 грамів борошна, звичайного пшеничного. Просіємо. Ще я додаю ароматизований цукор. В мене з ароматом рому. Це може бути будь-який інший, чи ванільний цукор, ну, чи будь-який інший, з яким ароматом вам сподобається. Або можна замінити на олійку ванільну, лимонну чи будь-яку іншу, якщо вам хочеться додати якогось смаку. Сьогодні я додаю цукор з ароматом рому. Ще раз все змішаємо. Тепер беру ось таку форму і змащуємо її маслом. Тепер потрібно форму присипати цукром. Беремо черешню, у мене приблизно, десь 500 грамів черешні, вона вже очищена від кісточок. Розрівнюємо її.
Та заливаю сумішшю. І ставимо все це випікати в розігріту духовку. Такий ось у нас пиріг. Ось так він виглядає усередині. Можна його їсти як в холодному, так і в теплому виді. Це зовсім два різні смаки. Скуштуйте, як вам більш подобається.